Світлого, благодатного, дай Боже, осіннього дня суботнього. Товариство, я дякую всім вам за побажання. Я дуже гарно відпочив на реколекціях, відновився і почув багато нового від отця Романа Лаби. Він у нас їх провадив, реколекції. І, власне, сьогодні така файна думка від нього, від старшого для всіх нас. А саме, дуже гарна думка про Єву. Багато хто з вас чув цей уривок, коли ми читаємо, що подивився Господь на чоловіка, що те, що він сам, це недобре, і треба йому створити поміч відповідно до нього. І багатьох, особливо жінок, дівчат, оце слово «поміч» дуже смущає, забув, як це по-українськи. Тобто не подобається, що це за слово, що ми, ми що, помічниці, ми що, служанки. І цікаво там, я вже не пам'ятаю докладно, який термін вжитий, але пам'ятаю значення. Тобто, йдеться не про поміч на рівні там покоївки, не про поміч на рівні якогось там, не знаю, побутової біганини. Ні-ні-ні. Там йдеться про поміч на рівні помочі Бога. Тобто буквально, коли Господь каже, недобре Адамові бути самому, сотворімо йому поміч, то це поміч, так як у псалмі, а поміч моя від Господа, який прийш, який не, створив небо і землю. Тобто поміч моя царська. І коли Господь каже, недобре Адамові бути самому, сотворімо йому допомогу, поміч, то це не поміч, а щоб витирати пил тільки в хаті, або, або на такому рівні, що чоловік сидить, а жінка поміч і, не знаю, все йому там пере, шиє. Ні. Ця поміч, це поміч царська, тобто буквально Господь дає Адамові Єву як королеву. Дає Бог Адамові Єву як ту, через яку він сам себе буде більше розуміти, через яку він сам себе більше пізнає, через яку він сам себе більше зрозуміє і розкриє. Тобто це поміч буквально така, як поміч самого Бога. Тобто в якомусь сенсі, не знаю, чи зараз не скажу єресь, але в якомусь сенсі Бог дає а, Єву Адамові, ну, не знаю, не, не як богиню, але на тому рівні, тобто на рівні дитини царя, цариці, ну, на, на, на рівні дитини Божої. І, і тому це не, не поміч на такому рівні тільки якоїсь там біганини з платком і, і з підносом. Ні-ні-ні. Це поміч Божа, як самого Господа, поміч, скажімо, панська. Ну, це не означає, що тепер дівчатам треба сидіти і так, слухай, сказав отець Тарас, що я пан, панська поміч, то я цариця, а ти мені маєш служити. Ні, ну це має бути в балансі. Служимо один для одного. Але, але розумієте, як це все міняє? Тобто Бог дає Адамові не покоївку, а Бог дає Адамові просто царського рівня напарницю.
Царського рівня напарницю. І слухайте, це так багато міняє. Ти коли це усвідомлюєш, ти зовсім інакше починаєш трактувати у, у подружжі того ж чоловіка і його жінку, його поміч. Поміч не е, служницю, не рабиню, але поміч як, не знаю, права рука від самого Бога. Но це трошечки міняє кут зору і на жінку, і на подружжя цілком. І тоді зовсім інакше шукаєш, як творити оцю співпрацю в подружжі. Я чоловік, і Бог мені дає рівну мені кор- королівну, ні, царівну. Ну, сила. З такою хоче, хочеться і стосунки будувати. Ну, дай Боже. Дякуємо отцю Роману Лабі за таку файну ідею. І також, товариство, цими днями відкриваємо такий файний е, збір. Е, збір файний, бо ми мали гарний місяць, де послужили добре і волонтерам, і військовим напряму, і де послужили різним людям у потребі. То тепер маємо потребу завершити, власне, отеплення будинку. І ще маємо боргів немало, аж не хочу називати суму. То хто з вас хоче допомогти до утеплення оцього будинку парафіяльного, де ми вже зараз проживаємо, і хто би хотів з вас допомогти про закриття оцих боргів, які ще нависають, то запрошую приєднатися, вже, вже вас благословляю і тішуся, і надіюся, коли десь будемо пити каву з вами в Мукачеві на цьому будинку парафіяльному, то розкажу вам потім, як воно все робилося, робиться, і буде можливість подякувати особисто. Так що, хто хоче приєднуватися, сміливо, під відео є посилання. Тому сприймаємо себе гідно, як синів Божих, сприймаємо особливо жінок і дівчат, бо це не рівень для нас услуговувати, ні. Це якби такий, жінка для, для нас, для чоловіків, це подарунок царський, панський, подарунок якби жінки як королівни. Ого! А це інакше звучить, інакше виглядає і інакше кличе відповідальність. Ну, майтеся файно. Мир вам!